Czinger? Зінгер? Менше з тим. Батько з сином у Каліфорнії створили воістину революційну компанію в підході до проєктування і реалізації транспорту, як ChatGPT. Проста ідея, але дуже складна в реалізації. Отож, вони розробили цілу систему, якій потрібно лише задати технічне завдання, як дизайнеру чи інженеру. Наприклад, це має бути дрон чи двохмісний гіперкар з ось такими характеристиками. Далі система за допомогою штучного інтелекту сама створює оптимальний з точки зору ваги, міцності та безпеки каркас, навіть визначає необхідний сплав металів, щоб максимально ефективно відповідати технічному завданню. Тоді модель друкується на 3D-принтері, а робот збирає усі деталі докупи, сам, без участі людини. Таким чином вони добилися просто космічної ефективності, як з точки зору будь-якого їхнього продукту, так і з точки зору команди, адже людей потрібна мінімальна кількість. У дивовижний час ми живемо.